Холодно звірятам, холодно птахам, холодно на вулиці, нашим малюкам. А на полі сніг лежить, лід на сонечку блищить. Коли це буває? Так, взимку. Взимку буває дуже холодно звірятам. Послухайте казку Василя Сухомлинського «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Як ви гадаєте, чи можна зігрітися від місячного світла? А от зайчику місяць допоміг. Слухайте, як. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець із яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцю зайчика, він і каже: «Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи». Пострибав зайчик, зарився у стіг, виглядає, посміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». А як, малята, місяць допоміг зайчикові? А чому він це зробив? А як зайчик просив місяця? А що сказав місяць? Як зайчик дякував місяцю? Малята, вам сподобалася ця казка? А як ця казка називається? Казка називається «Як зайчик грівся взимку проти місяця». До зустрічі, малята!